Мої вітання, друзі. Якщо комусь потрібно вимкнути браузер, може хто не знає, це можна зробити з панелі завдань, якщо у вас є ця піктограмка захисника безпеки. Або ж відкриваємо налаштування, конфіденційність, безпека, безпека Windows. Буває різне, може треба вимкнути, щоб щось встановити, що не пропускає, або захисник не пропускає, або ж пограти в якусь гру, де воно на слабкому ПК відіймає ресурси. Відкриваємо захисника нашого. Ось, переходимо на налаштування захисту від вірусів і загроз, керування настройками. І оце, от, друзі, все. Так. Захист в хмарі і захист від підробок. Можна і це також. Все вимкнуто. Далі ви можете щось завантажувати, щось грати. Ну і так само ж потім треба це увімкнути заради безпеки свого пристрою. Все, дякую. До побачення.